Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Ажіотаж у паспортних відділах. Дедалі більше українців бажають отримати біометричні документи для виїзду за кордон. Про перші результати їхнього впровадження розповів голова Державної міграційної служби Сергій Радутний. Процес оформлення паспортів нового зразка швидко набирає обертів, повідомив керівник Д М С на брифінгу у Кабінеті міністрів. Починаючи з дванадцятого січня було виготовлено понад тисячу документів. Перші сто вже видали протягом двадцятого та двадцять першого січня.
Всього ж на сьогоднішній день подано заяв про оформлення паспорта нового зразка. Ми прийняли такі заяви біля тридцяти п'яти тисяч. Із них понад п'ятнадцять тисяч – це біометричні паспорта.
Через велику кількість бажаючих до міграційних відділів утворилися черги. Втім, вони суттєво зменшаться вже за місяць, пообіцяв голова відомства.
І ми з кожним днем, з кожним тижнем збільшуємо кількість робочих місць на території нашої держави. На сьогодні вже за ці декілька днів ми з тридцяти робочих місць дійшли до ста шести. Уже в ста шести робочих місцях можна отримати закордонні паспорта. По місту Києву, як мені сьогодні доповіли, вже в кожному підрозділі районі нашої столиці такі міста робочі встановлені.
Експерт Ірина Сушко наголосила, що введення біометрії є лише одним із п'ятдесяти завдань, які уряд України повинен виконати для впровадження безвізового режиму з Є С. За її прогнозами, це станеться не раніше, ніж за півроку. Тож зараз немає сенсу штовхатися у чергах, щоб якнайшвидше одержати паспорт з чіпом. Торкнулася пані Сушко також питання вартості біометричного документу.
Ті паспорти, які видає Молдова, за тридцять днів орієнтовно цей паспорт коштує, вартість його складає шістсот шістдесят дві гривни, наприклад. В Грузії за десять днів виготовлення такого паспорта вартість його складає сорок чотири євро.
В Литві, наприклад, це протягом місяця виготовляється подібний паспорт і коштує він сорок три євро.
В Україні документ з електронним носієм інформації коштує п'ятсот вісімнадцять гривень п'ятнадцять копійок. За словами експертів, дешевше просто не знайти. Втім, якщо є бажання трохи зекономити, громадяни можуть оформляти закордонний паспорт без чіпа. За якістю він не поступатиметься біометричному, проте обійдеться всього у чотириста шістдесят одну гривню.
Головне, що в новому паспорті, крім його візуального, внутрішнього, повністю нового заповнення, головне – це його захист. Новий паспорт, хоч він і без чіпа, але він в декілька разів краще захищений від підробки.
Загалом міграційники планують видавати до восьми тисяч закордонних паспортів за день і до двохсот тисяч на місяць. Допомагатиме їм у цьому державне підприємство «Документ», яке має мережу паспортних сервісів у вісімнадцяти найбільших містах України. Один з таких центрів добре відомий киянам, він знаходиться на бульварі Шевченка, двадцять сім. Серед його відвідувачів був навіть президент України Петро Олексійович Порошенко. Щороку українці оформлюють півтора мільйона закордонних паспортів. Громадяни прагнуть одержати документи швидко, тому нерідко звертаються до туристичних агенцій або візових центрів, які обіцяють позбавити клієнтів бюрократичної тяганини. Втім, є серед них і чимало недобросовісних компаній. До яких хитрощів вони вдаються, щоб привабити відвідувачів і як розпізнати сумнівні фірми, далі у сюжеті. Існує два способи отримати закордонний паспорт. Це можна зробити самостійно у найближчому відділі Державної міграційної служби або звернутися до посередників. За різними підрахунками, лише в Києві допомогу в оформленні документів пропонують майже півтори тисячі комерційних структур різних підприємств і туристичних агентств. Втім, гарантувати результату вони не можуть.
Суб'єкт підприємництва заключає з людиною договір про те, що він надає йому послугу по виготовленню закордонного паспорта. В договорі в цьому суб'єкти підприємництва пишуть дев'яносто п'ять відсотків. Договір про надання інформаційно-консультаційних послуг. Жодної відповідальності вони на себе не беруть.
Щоб додати собі солідності, невеликі контори нерідко використовують національну символіку, наприклад, вивіску з гербом України. Ще один поширений рекламний гачок – гучні заяви про співпрацю з офіційними установами. На думку досвідченого юриста, усе це лише замилювання очей, завдяки якому створюється ілюзія надійності.
Я безпосередньо сам часто бачу в інтернеті, пише, фірма така-то має особисту акредитацію у всіх паспортних столах міста Києва. Все, на цьому можна ставити крапку. Сьогодні такої, такого розуміння, такого поняття, як паспортний стіл, немає.
Сьогодні із органів внутрішніх справ, щоб людям було зрозуміло, оці функції вже передано до міграційної служби.
Деякі компанії пропонують зробити закордонний паспорт у найкоротші строки – за добу або два-три дні. Подібна оперативність зазвичай коштує кілька тисяч гривень. Утім, виконати обіцяне на законних підставах у бізнесменів можливості немає. Тож, наймовірніше, гроші з вас візьмуть, а терміни затягнуть. Адже навіть за прискореною процедурою документ виготовляється не менше семи робочих днів. Про це нам розповіли у міграційній службі.
Йти до якихось, якихось посередників чи не йти, це справа кожної особи. Я б рекомендував не йти, тому що це просто можуть виявитися якісь шахраї. Вони є, я думаю, в більшості своїх випадків шахраями, тому що на сьогоднішній день за один день зробити паспорт, біометричний паспорт, це просто технічно нереально.
Держслужбовець також пояснив, що оформити документи для виїзду за кордон швидко, зручно, без черг і зайвих клопотів можна у мережі центрів паспортного сервісу. Один із них знаходиться у Києві, на бульварі Шевченка, двадцять сім. Загалом по Україні працює вісімнадцять таких сервісів. Їх створено на базі державного підприємства «Документ», яке офіційно належить до сфери управління міграційного відомства.
На сьогоднішній день ніяких посередників немає. Міграційна служба працює безпосередньо з громадянами. На сьогоднішній день деякі функції, які виконує міграційна служба, нам допомагають центри надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день є державне підприємство «Документ», яке також допомагає нам в оформленні цих паспортів.
За перший рік свого існування паспортний сервіс здобув масову популярність і визнання. Його назву та емблему впізнають, а роботі центрів довіряють. Їхніми послугами уже скористалися понад сто тисяч осіб. Тож не дивно, що деякі винахідливі бізнесмени вирішили заробити на чужому імені. Щоб привабити клієнтів, вони копіюють найменування, логотип підприємства «Документ» або паспортного сервісу. Фахівці з реклами називають цей прийом маркетингова мімікрія. А от юристи кажуть про неправомірність такого явища.
Державне підприємство «Документ» має свій логотип і він зареєстрований в Департаменті інтелектуальної власності. Державна е, інтелектуальна служба на сьогоднішній день. Відповідно до Цивільного кодексу України, комерційне найменування і торгівельна марка знаходяться під охороною того суб'єкта, який подав заявку. Відповідальність передбачена за незаконне використання назвів, брендів.
На думку правозахисника, навіть візуальна схожість емблем та співзвучність назв може бути підставою для судового розгляду.
В разі, якщо Державне підприємство «Документ» буде вважати, що їхнє право інтелектуальної власності у вигляді незаконного використання іншими суб'єктами підприємництва самого товарного знаку, що здійснюють деякі фірми і фірмочки, то вони мають звертатися з позовом в порядку цивільного судочинства до суду про захист порушеного права і відшкодування завданих збитків внаслідок незаконного використання товарного знаку державного підприємства «Документ». Подається позовна заява, сплачується судовий збір, а суд уже вирішує питання про поновлення порушеного права і відшкодування збитків на користь позивача.
А громадянам юрист радить перевіряти свідоцтво про реєстрацію фірми та укладати договір, в якому будуть детально прописані всі умови і терміни надання послуги. Це дозволить уникнути непорозумінь і вбереже від шахраїв. Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!